Ми, студенти першого курсу групи сто двадцять два КАІ, вітаємо вас, наших захисників і захисниць.
Привіт, відважний солдате. Пишу тобі цього листа, що слово подяки сказати. В твоїх руках воля моя.
Дякую, мужній герою, за твоє надійне і сильне плече, за те, що, тримаючи зброю, щоночі мій сон воно береже.
Ти приклад відваги, солдате, я теж, як і ти, коли підросту, сміливо піду захищати, боротимусь я за землю свою.
Тримайся, зі всіх сил тримайся, Господь допоможе, твоя він броня. Ти тільки прошу, не здавайся, я буду молитись за тебе щодня.
Знаю, як важко, нестерпно, а ти попри втому, відчай і біль, рвешся у бій уперто, життям ризикуєш, щоб знищити ціль.
Ти крила свої розгортаєш, неначе янгол усіх бережеш, кулі від нас відганяєш, нашій подяці немає меж.
Дякуємо вам за мирне небо.
Дякуємо за мужність і силу.
Ви наші герої.
Ми пишаємося вами.
Чекаємо вас із перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!